Да. Такі пронизливі взагалі кадри. І Сергій Хлань, якого ви добре знаєте, депутат Херсонської обласної ради у нас на зв'язку, я сподіваюсь. І якщо він дійсно на зв'язку, доброго здоров'я. Вітаю вас, пане Сергію, вітаю. Якщо я маю право вітати всіх е, херсонців, то я вітаю, безперечно, хоча я не офіційна особа, якось це завжди мене трошки дратує, коли якась, ну, там, журналіст каже: поздравляю з Новим роком, вітаю. Я, я, я не незаконно обраний, я так тут потрапив. Але приємно, оскільки я дуже люблю Херсон, дуже люблю Херсонську область, дуже часто там відпочивав, разів, мабуть, дванадцять за останні п'ятнадцять років, і тому добре знаю і сам Херсон, і Херсонську область. І чекаю, до речі, от і перше питання, оця Кінбурнська коса, яка ще під окупантами, і звідти стріляють, що, які там взагалі дійсно, дійсно там якась небезпека для українського війська і для, для Херсона? Що ви скажете? Я розумію, що ви не військовий експерт, але просто таке спостереження цивільного, від цивільного до цивільного, будь ласка.
Добрий вечір. Ми з України, Херсонщина – це Україна. Слава Україні! Дійсно, в нас другий день свято, і ми святкуємо визволення Херсона. І це неймовірна новина, це неймовірна подія, яка відбулася вчора в Херсоні. Це свято кожного херсонця і людей, які знаходились в Херсоні під окупацією. І, до речі, ми всі бачили реакцію людей, які виходили на центральну площу міста вітати наших військовослужбовців. Вітали. Неймовірна радість. І, до речі, я сьогодні читав у рашистських пабліках, як вони там, <laughs> як вони там, до речі, не розуміють. І це не може не радувати, тому що вони пишуть, пам'ятаєте, коли заходили рашисти, то їх зустрічали окриками, куди їм треба йти за російським кораблем. І подивіться, як зустрічають Збройні Сили України. І в самих рашистів виникає питання, навіщо їх туди посилали. Ну, якщо в них вже виникають такі питання, то це вже певний прогрес, тому що ми маємо розуміти зомбованість взагалі росіян і їх ставлення взагалі до війни, яка відбувається в Україні. Але якщо вже до них доходить, то це вже прогрес. Але святкує кожен херсонець, святкує кожен українець, тому що визволення Херсона – це те, що ми чекали майже дев'ять місяців окупації.
Майже дев'ять місяців Херсон перебував під окупацією, і люди виключно жили цією надією, незважаючи на все те лихо, що відбувалося в окупованому Херсоні і Херсонщині, незважаючи на тортури і переслідування від окупантів, люди тільки і жили надією на визволення. І це визволення відбулося. Поки що правобережної частини Херсонщини, поки що тільки міста Херсона, обласного центру. Попереду ще звільнення лівобережної частини Херсонщини. Попереду ще нам треба звільнити і інші захоплені окупантом території. Але ми знаємо і обов'язково віримо, і так обов'язково відбудеться. Україна буде вільна від рашистів, Україна переможе.
Тепер питання побутові, пане Сергію, дивіться, а які вже продумуються владою ну, шляхи сполучення України і Херсона як частини України, тому що я дивлюсь, там нема, бракує їжі, бракує ліків, бракує бензину, бракує води, бракує чогось там, чого там тільки не бракує після росіян. То виникає питання, готово вже все для того, щоб швиденько надіслати туди якісь запаси і їжі, і хліба, і ліків, може вислати туди лікарів, тобто, щоб були дороги, щоб були якісь мости, щоб були якісь можливості е, оцього постачання з решти областей України до Херсонської області. Це готове?
Ну, на зараз ще немає дозволу військових на те, щоб можна було їхати в місто Херсон. Але це не означає, що військова адміністрація має дбати на сьогоднішній день про забезпечення херсонців і саме продуктами, тому що ситуація, яка була доведена в окупованому Херсоні за останній тиждень окупантами фактично до кризи такої гуманітарної, яка відбувалася, тому що місто Херсон і правобережна частина Херсонщини знаходилась без електрики з шостого листопада. Відповідно, без водопостачання, відповідно, без водовідведення, без зв'язку, без можливості зберігати продукти, без можливості отримання тепла і опалення. Ще більше хочу сказати, окупанти, залишаючи місто, нанесли удари і фактично підірвали по критичній інфраструктурі, по розподілам електричної енергії, по тепломережі, по ТЕЦ і фактично по об'єктам водорозподілу, тобто по критичній інфраструктурі були нанесені удари. І на зараз першочерговим завданням дійсно є забезпечення побуту людей, які залишилися і перебувають на зараз в місті Херсоні. Поки що дійсно і є заклики, щоб люди не поверталися найближчий місяць, як точно, тому що треба провести роботи по розмінуванню. І треба розуміти, що окупант, відходячи, залишив заміновані, в тому числі і об'єкти інфраструктури, і е, поля на підступах, і дороги на підступах до Херсонщини. Тому цю роботу треба провести. Також зараз Служба безпеки України і Сили спеціальних операцій розпочали роботу з можливими диверсійними групами, які могли залишитися в місті Херсоні. Є інформація про те, що також частина рашистів, яка не змогла відійти на лівий берег Дніпра, на зараз знаходиться і в місті Херсоні, і в передмістях Херсоні, перевдягнувшись в цивільних і ховаючись. Їм зараз пропонують здатися в полон, і це буде найкращий вихід для них, тому що Україна відноситься до військовополонених згідно Женевської конвенції. І саме для них це буде найбільш небезпечно. Звісно, диверсійні групи, які могли залишатися в Херсоні, їх треба знешкодити. Тому питання номер один – це безпека. Питання номер два – це забезпечення продуктовими наборами кожного херсонця, які є на сьогоднішній день в місті Херсоні. І по-третє, це забезпечення побуту. На зараз вже ДТЕК приступило до робіт з налагодження енергосистеми, але вони зазначають, що в місяці, що в місті Херсоні на це може піти майже місяць. В найближчий тиждень, десять днів, можливо, якусь частину населених пунктів на правобережній частині Херсонщині і, відповідно, в місті Херсоні можна буде підключитись до електроенергії, але на повне відновлення може піти більше місяця і чи точно місяць. Тому це все буде займати певний час і треба до цього відноситись досить серйозно. Але
Дякую дуже, пане Сергію. Вибачте, у нас є ще на сході справи, і ми вітаємо ще раз <coughs> Херсон, Херсонську область, херсонців, вас особисто. Але є місця, де ми тримаємо все ще оборону, а не йдемо в наступ. Якраз про це ми зараз поговоримо. Дякую Сергію Хланю, депутату Херсонської обласної ради, що поінформував нас про ситуацію в Херсоні.